Слава Богу, брати і сестри. Хор закінчив словами «Лиш довірся». Яка щаслива та людина, яка довірилась повністю Ісусу Христу. Наше зібрання йде до закінчення. Часу лишилось зовсім мало, я постараюсь коротенько от нагадати. Сьогодні ми, друзі, маємо двадцять перший день посту і молитви. Вже перейшло на другу половину сорокаденного посту. Кожен день області є визначені, які всі церкви тих областей в пості, в молитві, остальні підтримують молитвами. Сьогодні наша черга, Волинська, Вінницька область, всі церкви сьогодні в пості, в молитві, щоб Господь явив милість. І ми маємо три таких цілі основних в цьому пості і молитві. Перше – це освячення і наближення до Господа Божого народу. Освячення Божого народу і наближення. Господь каже, приблизьтесь до мене. Як багато людей відійшло від Господа, Бог запрошує і закликає, прийдіть до мене. Друга ціль – впокорення перед Господом українського народу. На Україні живе дуже багато людей. Я хочу, щоб всі пізнали Господа. Хочу, щоб всі смирилися перед Богом. Він є Бог, Він є владика, Він може змінювати щось в нашій країні. І народ має смиритись перед Господом, щоб від нього отримати благословіння. І третя ціль – це завершення війни. Як ця війна? Вже просто люди вже настільки надоїло це все. І нам тільки дивитися і слухати, і бачити, можливо, ті похоронні процесії, а люди, які живуть там, де щоденні обстріли, щоденно помирають люди. Як єпископ Херсонської області каже, у нас немає такого дня, щоб не гинули люди. Кожен день в Херсоні, в області гинуть люди, гинуть люди. Боже, заверши цю війну. І встановлення справедливого миру в Україні. Задум є ворога такий, щоб ще обманути, але ми впевнені, що Бог сильний встановити справедливий мир, щоб не зганьбити наш край і заступитися. Таких три важливих цілі. І на кожен день у нас є така просто акцент, на що ми робимо. Вчора ми молилися за тих, хто в полоні. Скільки знаходиться в полоні ще наших воїнів, навіть цивільного населення і медиків. Ми молимося, щоб Бог звільнив тих, хто в полоні. Ми молилися також за капеланів, ми молилися за медиків. Така окрема була молитва за сім'ї, які втратили рідних, за тих матерів, які втратили своїх синів.
Це боль, ці болі і горе тільки може Господь потішити. За дружини, які стали вдовами, за діток, які стали сиротами. Це такі акценти на кожен день розписані. Сьогодні акцент молитви і посту – це за чесні і відповідальні засоби масової, масової інформації. Щоб Господь поміняв щось трошки, тому що дуже багато брехливої інформації, нечесної інформації, як обманюють людей, скільки блогерів різних, і інформацію, яку подають в новинах, скільки багато є неправди, неправди. І вирішили брати, щоб і за це помолитися, щоб дав Бог, щоб інформація, яка подається, була чесною, щоб була справедливою. І, звичайно, тоді легше реагувати на ці інформації, коли вони чесні і справедливі. Тому хай Господь допоможе. Не будемо опускати рук молитви. Вечірнє ще буде зібрання, ми продовжимо молитися. Завтра будуть інші області постити, але ми теж будемо молитися до самого свята Пасхи, сорок днів, піст і молитва. Не забуваймо про це. Молитва ревна багато що може. Так як сьогодні день молитви, день посту, я хотів би одну молитву нагадати і одного чоловіка Божого, який молився, і такі актуальні прохання, вони підходять нам. Ми просто згадаємо це і помолимося. Перша книга Хронік, четвертий розділ і десятий текст. «І молився Іавіс до Бога Ізраїлевого, кажучи: О, якби ти, благословляючи, поблагословив мене, якби ти збільшив мою границю, і рука твоя була зі мною, щоб, а, і зробив охорону від лиха, щоб я не сумував». І оці останні слова. І послав Бог йому те, що він просив. Ви знаєте, Бог відповідає на молитви, які по волі Господній. Правда, все, що ми просимо по волі, написано, Він слухає нас і Він відповідає. Значить, молитви, ці всі прохання, вони були по волі Божій. І ось перше прохання. О, якби ти, благословляючи, мене благословив. Браття і сестри, ми нуждаємося в цьому? Да. Ми всі потребуємо Божого благословіння. Біблія каже, що Боже благословіння, воно збагачує і смутку собою не приносить. Така людина радіє і каже, о, це чоловік благословенний Богом. О, ця жінка, вона благословенна Богом. Як хочеться бути благословенними Богом. І ми, коли поздоровляємо один, ми кажемо, хай тебе Бог благословить. Це правильно. Боже, якби ти, благословляючи, мене благословив. І сьогодні ми просимо, Боже, благослови нас, дітей наших, внуків наших благослови, родини наші, Господи, місто наше благослови, країну нашу благослови. Актуальне прохання.
Я хотів би звернутися і до батьків, сказати, так як ми чекаємо Божого благословіння, не лишайте ваших дітей батьківського благословіння. Ви знаєте, воно є теж цінне і дороге. І Господь високо поставив батьківське благословіння. Коли ваші дітки прокидаються, благословляйте їх на день. Коли виходять з дому, ваші очі не будуть бачити, де вони, благословіть їх. Чи до школи, чи на якісь заняття, на якийсь гурток вони йдуть, благословіть їх. Коли повертаються, так само благословляйте ваших дітей. Лягають спати, благословіть їх. Приємно, коли іде шлюб, молоді люди одружуються, і батьки підходять і починають благословляти дітей. Нова невідома дорога, і батьківське благословення таке цінне і дороге. Дітки, а ви так живіть, щоб коли настане час, і треба буде перед церквою вас благословляти, щоб батьки не просто, просто перед людьми, треба так сказати, а щоб вони це від душі могли вас благословити. Будьте слухняні їм, і хай Господь рясно благословить. Знаємо про одного чоловіка, який прийшов до батька із слізьми. Тату, благослови мене. А батько каже, ні. Чому він відмовив йому? Каже, брат твій забрав твоє благословіння. А як він забрав? Він не міг би так забрати. Ти віддав йому, ти проміняв своє перворідство за їжу, за якусь похльобку. Сильно їсти хотів. Що мені те перворідство? Я їсти хочу. Забирай. Ти ж віддав, і я його благословив. Батько, ну невже в тебе одне благословіння? І мене благослови. Батько каже, ні. І він гірко заплакав. Батько не міг благословити благословінням первенця, тому що це благословіння його брат забрав, хоча він його на поправу заслуговував. Ми дякуємо, що наш Небесний Батько має не одне благословіння. Не тільки першого благословляє, але і останній, хто приходить, він і для нього має таке ж саме благословіння. Дорогі брати і сестри, він нас називає дітьми. Ви діти мої. Я не називаю вас рабами. Раб не знає, що чинить його пан. А ви мої діти, ви сини і доньки, і я маю для вас благословіння. Прийдіть до мене, і я вас благословлю. І нам ми просимо сьогодні, Боже, благослови твій народ, твою церкву. Будемо сьогодні молитися, Боже, всі, хто прийшов на це зібрання, і дорослі, і діти наші, і молодь, і підростки. Боже, благослови актуальне прохання. Друге бажання було в нього, каже, щоб ти побільшив мою границю. Ви знаєте, я не знаю, про які границі, і тут не написано, молився Іавіс. Він хотів, щоб Господь розширив границі. Сьогодні ми, жителі України, в нас теж це саме прохання. Ворог, який прийшов на нашу землю, Він окупував багато міст, сіл, навіть деякі цілі області, і він зменшив наші границі. Але сьогодні наша молитва: Боже, розшир, поверни нам всі ці окуповані території, Господь. Ти Бог, який любиш наш край. Українці, народ, який любить тебе, молиться до тебе. Пошир наші границі, Господь. Поверни нам ці території. Тільки ти можеш зробити. Сьогодні домовляються, сьогодні на високому рівні люди, але нічого не можуть домовитися. А сьогодні скільки на окупованих територіях страдає людей, християн, переслідування йде, але тільки Бог може розширити наші границі і дати свободу в нашій країні. Актуальна проблема: Боже, розшир наші границі. Наступне прохання каже: і рука твоя, щоб була зі мною. Яке важливе прохання, друзі. Людина, яка відчуває Божу руку над собою, це є щаслива людина. Вона завжди бачить перед собою Господа. Давид каже, я завжди бачив перед собою Господа. Він зі мною, він зі мною. Його рука на мені. Як легко братам-проповідникам проповідувати, коли вони відчувають, що Божа рука на них. Її не видно, її не видно. Але відчувається, легко проповідувати. Я думаю, наші хористи відчувають, коли Божа рука над ними, як легко співати. Вони співають просто, ну, так вроді би і на співанки так не було, а як Бог благословив зібранні. Рука Господня над ними. Як легко молитися, молитвенники, коли ми відчуваємо руку Господню над собою. Автор однієї пісні каже, «Одного прошу лишь я, чтоб я чувствовал всегда, как твоя всесильная рука на плечах моих лежит и среди жестоких битв ободряет ласково меня». Легко, я не один. Давид перемагав. Голіаф насміхається, тому що він в зброї, він дуже великий ростом, сильний, а то вийшов юнак. А він каже, ти йдеш з мечом, з коп'єм, а я йду во ім'я Господа Саваофа. Відчув рука Господня над ним. Він з Богом, він з Богом. І що той велетень, що той силач, якщо Давид з Богом, якщо рука Господня на ньому. Дії апостолів, ми читаємо в одинадцятому розділі, в Антіохії утворюється церква. І багато людей покаялися. Варнаву послали з Єрусалима, щоб відвідати, що, що там сталося таке. І приїхав Варнава, туди добрався і побачив благодать Божу. Діє благодать, люди каються. І цікаво, а хто ж приніс туди вістку спасіння? Хто перший прийшов? Де імена? Які це апостоли? Які це грамотні люди прийшли і утворили церкву? Хто вони?
А так коротко написано, імен немає. Деякі з тих, які розсілися від гоніння. І написано, і була на них рука Господня. І велике число увірували і навернулися до Господа. Слава Ісусу Христу! Коли Божа рука діє, неважно хто це. Може він зовсім малосильний, може він не зовсім грамотний, але Господь з ним. І Господь діє силою своєю, і люди навертаються до Господа. Як важливе прохання, Боже, хай Твоя рука буде над нами, хай буде з нами. А рука Господня короткою не стала. Слава Ісусу Христу! Всі, хто читає Біблію по графіку, ми вчора читали. Мойсей стоїть перед Богом і каже, плаче народ, плаче, м'яса хочуть. А де мені м'ясо взяти? Якби навіть всю тую худобу зарізати, то не вистачить м'яса. Рибу всю морську зібрати не вистачить. шістсот тисяч тільки, каже, піхоти в народі. А скільки ще є? А скільки ще жінок, дітей? Уявіть собі, яка там була кількість людей, як нагодувати, де взяти м'ясо. Пам'ятаєте, що Бог сказав? Завтра. Як завтра? В пустині завтра будуть їсти м'ясо. І не один день, і не два дня, і не п'ять, і не десять. Вони будуть їсти. Боже, а де візьметься? І Господь далі каже, чи буває, Мойсей, рука Господня коротка? Чи буває? Ти побачиш нині, слово це, чи збудеться, чи ні. І слово Боже збулося. Бо рука Господня не стала короткою. Алілуя! Слава Ісусу Христу! І цю війну може зупинити Божа рука. Він Бог всемогутній. Одне слово, Він підніме свою руку, як підняв на тому морі. Учні думали, вже загинуть, але підняв свою руку, замовкни, перестань. І море стихло, і стала тишина. Слава Ісусу Христу! О, нехай Божа рука буде над кожним з нас, над нами, над нашими дітьми, над нашими сім'ями, над церквою нашою, над містом. Хай буде Божа рука, яка до цього часу нас берегла і надалі. І ще одне прохання, він каже, щоб ти зробив охорону від лиха. Від лиха. Друзі, хто, ніхто, як ми, навірно, українці, зараз знаємо, скільки багато лиха є на землі. Хвороби, різні нещасні випадки, там дім згорів, там дивимося, палили теж траву і багато людей постраждало, щось погоріло. Лихо іде по землі, а найбільше лихо війна приносить. Дрони, шахеди, руйнується все, руйнується все. Як важливе прохання, Боже, постав охорону від лиха.
Захисти нас від цього лиха. Дуже багато різних бід, різних нещасть, але єдиний Бог, сильний і могутній, нас захистити. До цього часу Бог беріг наше місто від всякої катаклізмів. Ми дуже дякуємо Богу. І надалі, сьогодні наша молитва: Боже, і постав надалі охорону від лиха і місто наше, і дім молитви наш збережи, Господи. Скільки десь замикання, якась пожежа вже виникла, все. Боже, збережи. Від тих землетрусів збережи. Скільки руйнується всього, коли проходить землетрус. Зараз і в Америці, коли проходять ці вітри сильні, скільки людей гине, скільки всього гине майна в людей. І люди гинуть. Боже, постав охорону від лиха. І те лихо, яке війна принесла, Боже, ти зупини. Сильна Божа рука може це лихо зупинити. Оце все він назвав і каже, щоб я не сумував, Боже, пішли це в моє життя. До цих чотирьох бажань, які в нього були, я хотів би ще одне бажання додати. На цьому тижні була конференція в місті Рівне, де з'їхалися з всієї України наші брати, служителі, наші благовісники. Бог побудив братам сьогодні возбудити таку ревність сьогодні, як колись в дев'яності роки, щоб ми навернулися всі до місіонерської праці. І зрозуміти, що місія, місія кожної церкви проповідувати Євангеліє. Це головне завдання церкви. Не для того, щоб ми просто збиралися, самі для себе говорили, самі утішалися Господом і все. Але каже Ісус, ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, ви свідки будете, починаючи з Єрусалиму, а далі Самарія, сусіди, а потім і до краю землі. Ідіть і проповідуйте Євангелію. І сьогодні йшов такий просто заклик до людей, щоб кожний член церкви став місіонером. Ми кажемо, ну там місія «Голос надії» є, там є місія «Добрий самарянин». А Господь через своє слово каже, кожна церква має бути місійною, має бути євангелізаційною. Це ціль церкви, покликання – проповідувати Євангеліє. Коли дітки співали пісню «Світи у куточку, де ти є». Ми не можемо всі поїхати десь далеко проповідувати Євангелію, але там, де ми є, сусідам своїм, зібрання запросити їх. Час останній, друзі. Ісус скоро прийде. І Дух Святий про це говорить. І Слово Господнє, ознаки всі говорять, що прихід Христа приближається. А можливо, ти ні разу не сказав своєму сусідові і не запросив його в зібрання. Або по роботі. Ти працюєш стільки в колективі, ти нікого не попросив прийти в зібрання і не сказав. Якщо ми просимо, кажемо, проповідуємо, і вони не хочуть, Господь каже, з тебе не буде вини. Ну якщо ти не сказав, я з тебе взищу. Ти є сторож, ти є сторож. Бог нагадує, кожного з нас поставив сторожем, якщо Він нас спас, якщо Він нас помилував. А той, хто спасен, призван спасать.
Ми маємо спасати, говорити і свідкувати людям. І ось, як порою не хватає сміливості. Брат каже, їхав в потягу, каже, до самого Києва, каже, стільки часу було, і такі люди були, ну, вроді приємні люди. І так, ну, вже намічу щось сказати. Ну, і ну, не знаю, як почати. Ну, і не знаю, як почати. І, і так і не сказав. Все, може, вже такої зустрічі не буде. А Бог дав. Когось в лікарню захворів. Ну, чого я захворів? Ну, що? А там в палаті люди лежать. Дуже відкриті до благовістя. Дуже відкриті, щоб ми їм про Ісуса розказали. А ми можемо теж промовчати. Навіть хтось прийшов і помолитися якось так, ай, тут люди є, як ми тут будемо молитися? А отак, будемо молитися. Хай люди бачать, що за хворих треба молитися. Це Слово Боже учить. І другим це буде свідоцтво. Друзі, не мовчіть. І я би хотів, це п'ята потреба, Боже, дай нам сміливість проповідувати Євангелію, говорити всім і світити, бути світлом, бути прикладом і, якщо треба, додати слова. Хай Бог нам в цьому допоможе. Отже, ми сьогодні просимо про благословіння, щоб Бог благословив нас. Будемо просити, щоб Бог границі наші повернув, хай Господь поверне всі. Будемо просити, щоб рука Господня була з нами, щоб Бог поставив охорону від лиха всякого. Ми продовжуємо просити і за сміливість проповідувати Євангеліє. Це велике доручення Ісуса Христа. Ідіть по цілому світу. Каже, а я буду з вами. Я буду з вами. Ви не самі підете, але ви йдіть і проповідуйте Євангелію. Поступили потреби до нас на сьогодні. Я нагадаю їх, друзі, за що ми будемо молитися. Є подяки. Галя Попович.